Всім привіт! Під минулим відео багато хто з вас задавав питання в коментарях про те, як можна попасти в закриту групу ключників, про яку я проговорився під час зміни частоти пульта. Коротше, в даній групі з кожного регіону є один-два майстри. Подальше додавання майстрів з якогось регіону тільки з погодженням тих, хто вже є, ну, з даного регіону. Якщо потрібна консультація як майстрам, так і клієнтам, у мене є телеграм-канал, до нього є телеграм-чат, і туди можете писати, посилання на нього я закріплю в описі до відео. Підписуйтесь на канал YouTube, Telegram, ставте лайки, донатьте, якщо є можливість. Будемо допомагати. Майстрам допомога, можливо, надасться, якщо ті майстри з цієї невеличкої групки, які будуть додані також до цього телеграм-чату, якщо вони будуть мати можливість, час та й бажання допомогти комусь з інших майстрів-ключників, скажімо так. Також можете звертатись за такими послугами, як прошивка блоків керування двигуном, ремонт блоків керування двигуном, виготовлення автомобільних ключів, Мерседес по замку, ну, коротше, такого плану. До речі, я, скоріш за все, порішав е- якість звуку. У мене є ось такий мікрофон. І, можливо, якість звуку буде трошки краще. Бо я передивлявся відео там, де я змінював частоту на пульту Volkswagen, і там щось зі звуком якась прям бідулька-бідулька. Також про це, до речі, писали в коментарях до відео. Ну, якось так. Всім гарного дня.